Воно зроблено таким чином, що ми беремо, розміщуємо паливо взаді, біля стінки, паливо прогорає, виділяється, випадає жар, і на жарі ми будемо готувати. Тобто нам не буде заважати постійний процес горіння дерева, тобто він буде на відстані. Поверхня для готування, вона виготовлена з нержавіючої сталі, харчової, вона не окислюється. Ця сітка знімається і є можливість готувати їжу на шампурах. Тобто є прорізи, де можна розмістити шампури, а для любителів поготувати їжу в казані покажу такий варіант розміщення, що ми можемо спокійно розмістити казан, можна приготувати зубку, бограч, борщик, ну, кому що подобається. Та? А з цієї сторони можна готувати і м'яско, і овочі. Ну, одним словом, це велике задоволення. Плюс цей камін є відкритий. І якщо він буде розміщений на терасі, він буде розміщений в барбекю-зоні, ви зможете його експлуатувати як кострище і просто отримати задоволення від процесу спалювання дров. Дане барбекю є в нашому магазині, і я запрошую вас в магазин камінів і барбекю на Трускавецькій зайти до нас в гості. У нас хороший настрій, смачна кава, потестимо барбекю, і ви точно будете задоволені процесом.